Вправа 688. Обчисліть, використовуючи формули квадрата суми або квадрата різниці. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 40 мінус 1 до квадрату. То за формулою квадрата різниці записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде 40 у квадраті. Відняти подвоєний добуток першого і другого виразу, це 2, що множиться на 40 і множиться на 1. І додати квадрат другого виразу, це 1 у квадраті. Це дорівнює. 40 в квадраті 4 на 4 це 16. І 2 нулі це буде 1600. Далі відняти. 2 помножити на 40 і помножити на 1 це буде 80. І додати 1 у квадраті це буде 1. І це дорівнює 1600 мінус 80 це буде 1520, плюс 1 це буде 1521. Є. Переходимо до другого завдання. 89 у квадраті. Записуємо 89 як 90 мінус 1 до квадрату. Це дорівнює. Тоді за формулою квадрата різниці записуємо, що це дорівнює 90 у квадраті. Відняти 2, що множиться, подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться на 90 і множиться на 1, і додати квадрат другого виразу, це 1 у квадраті, це дорівнює. 90 у квадраті 9 на 9 це 81. І 2 нулі 8100. Так, відняти. 2 помножити на 90 і помножити на 1 це буде 180. І додати 1 у квадраті це 1. І це дорівнює. Так, 8100 мінус 180 це буде 8000 мінус 80, це буде 7920. Плюс 1 це буде 7921. Є? Переходимо до третього завдання. 501 у квадраті. 501 ми можемо записати як 500 плюс 1. І це у квадраті. Це дорівнює. За формулою квадрата суми записуємо, що це дорівнює 500 у квадраті. Додати подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться на 500 і множиться на 1, і додати квадрат другого виразу, це 1 у квадраті. Це дорівнює. 500 у квадраті 5 на 5 це 25. І 4 нулі, бо у нас 100 ще буде, що множиться на 100, то 4 нулі пишемо, це буде 250 тисяч. Так, додати. 2 помножити на 500 і помножити на 1, це буде 1000. Так. І додати 1 у квадраті це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, 250 тисяч плюс 1 тисяча, 251 тисяча. І ще плюс 1, це буде 251 тисяча 1. Є? Четверте, 4,2 у квадраті. Ми записуємо, що це можна записати як 4 плюс 0,2 до квадрату. І це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде 4 в квадраті. Додати подвоєний добуток першого і другого виразу. 2, що множиться на 4 і помножиться на 0,2. І додати квадрат другого виразу це 0,2 у квадраті. Це дорівнює. 4 в квадраті це 16. Додати. 2, що множиться на 4, це 8. Помножити на 0,2, це буде 0,16. Так, додати. І 2 сотих у квадраті це 2 сотих, що множиться на 2 сотих, 2 на 2 – 4, але у нас буде ще 4 знаки після коми. То ми пишемо як 0,4 десятитисячних. І це дорівнює. Тоді 16 плюс 0,16 це буде 16,16. І ще треба додати 4 десятитисячних, то пишемо 0,404. Читається тоді 16,1604 десятитисячних. Записуємо відповідь. Отже, обчисліть, використовуючи формули квадрата суми або різниці. Ми обчислили. В першому завданні записуємо 1521. В другому завданні записуємо 7921. В третьому завданні записуємо 251 тисяча 1. І в четвертому завданні записуємо 16,1604 десятитисячних. Є?